Знаю, що будь-яка дія, будь-яке виконання наказу, якщо той наказ є незаконним, є права поновлювати. І якщо правоохоронні органи самі, виходячи на вулицю, ми навпаки підтримуємо громадський спокій і громадський порядок. Міліція повинна стояти, ви знаєте, завжди можна визначити, міліціонер за тебе чи проти тебе. Якщо міліціонер стоїть...
Доброго дня. Доброго дня. А тут порушення правил дорожнього руху відбувається. А ви не звертаєте увагу на це. Шановний, представтесь, будь ласка, ми до вас підійшли, звернулися.
Да. Інспектор полку ДПС ДАІ міста Київ.
Вказуємо вам на недоліки в регулюванні дорожнього руху. Чому не звертаєте увагу?
Зараз буде прийняті міри.
На дорозі стоїть автомобілі в три ряди припарковані.
Біля пішохідного переходу там має бути перехрестя.
Пішохідний перехід буквально в одному метрі. Одна машина на пішохід.
Ну, ждемо водія, бачите, там водія немає, ждемо водія.
Чекайте водія. Ви не підійшли навіть до водія. Можна сигналізацію викликати.
Так там немає нікого.
Біля однієї машини стояв водій щойно буквально.
Ви тут чергуєте зранку?
Да.
Так ви ж бачили, коли припарковувалась машина. Тут діти ходять по переходу, можуть когось збити через це.
Ні, я прийшов, вже було.
Це ж дуже небезпечно.
Ні, ну. А тут не тільки діти ходять.
Ну так, звісно. В два ряди припарковані машини. Це ж ніякої оглядовості немає.
А зараз будуть прийняті методи адмінвпливу, хай водії приходять. Це, напевно, ви і поставили цю машину, я звідки знаю, чия машина.
Ми поставили. Ну давайте з'ясуємо.
Це буде виправлено. Дякую.
Що ви там побачите? Що тут зараз почнеться, щось вбивати когось почне чи що? Навіщо це робити? У нас ніколи не кажу, що всі міліціонери однаково корумповані і погані. Є й порядні люди. От ми перш за все звертаємося до них. Подумайте про свою честь, подумайте про те, що вас втягують в абсурд. Ви самі.
Тут діти ходять по пішохідному переходу. Не допустять? Ви не звертайте увагу на порушення дорожнього руху.
Я вам ще раз кажу, не вказуйте мені, що робити, будь ласка.
Не вказуєте?
Шановний, да.
Ми запитуємо, ми маємо право
Я вам...
Ми вам маємо допомогти,
запитувати вас.
Мені треба буде ваша допомога, я прийняв дуже.
вказати на те, що не потрібно.
Я вам дуже дякую, ваша допомога мені не потрібна.
Тобто ви порушуєте закон.
В смислі я порушив закон?
Ви відмовляєтесь зупинити порушення?
Я не відмовляюсь при чому зупинити.
Вжити заходів порушення
А чому ви не вживаєте заходи для того, щоб
Я дякую, що ви мені
правил дорожнього руху.
ліквідувати?
вказали на недоліки. Все, питань нема, будемо усувати.
Дякую.
Але вказівки мені давати не потрібно.
Так коли ви будете вживати?
Зараз будемо вживати, зараз прийдуть ці хазяєва автомобілів і будемо розбирати автомобілі.
Зараз це коли? Ви ж тут чергуєте зранку, правильно?
Шановний, це не стосується суті справи.
Як це не стосується?
Я не повинен, я кажу, я не повинен перед вами відчитуватися.
Не повинен?
Понятно вам?
А перед ким ви будете відчитувати?
Шановний, я кажу, не це, я не повинен перед вами
Хто ваш керівник?
Вимагаємо їх припинення. Слава Україні!
Всі питання Богдана Хмельницького 54. Все, до побачення.
Ага, зрозуміло.
Так а ви не вживаєте заходів, ви тікаєте з місця.
Шановний, я вам уже сказав. Відповів вичерпно на вашу відповідь.
Ні, не вичерпно.
Відповів, все.
Ви не вживаєте заходів.
Все, я вам дякую.
Ось таке.
Ну, той пішов говорити.
А, і знайшов якогось водія?